О, чуєш, підскажи, а я ж можу українською сказати велике дякую? <laughs> Ну, ти, ти то можеш, а, а хто тобі заборонятиме? Що ти шкіришся? Я ж те нормально питаю. Ну дивись, велике дякую, це все одно, що сказати велике добрий вечір. Або, якщо більш точно, е, велике їду, велике сплю. Ти ж так не говориш? Та ну ні. От і запам'ятай, дякую не поєднується з прикметниками. Ну а як тоді правильно? Ну якщо вже ти так сильно хочеш подякувати, скажи щиросердно дякую, щиро дякую, красно дякую, уклінно дякую. Або просто спасибі. Що? Спасибі? Ти що, впрів чи що? Це ж калька! Спасибі — це українське слово, це не калька. Воно фігурує в українських письменних пам'ятках, в словниках, навіть у класиків, вон, у Франка. Ого, от тепер я знатиму. Чуєш? Велике дякую тобі. <laughs> Їхали, їхали, а на березі всралися. Великий добрий вечір тобі.